шістнадцять днів проти насильства, знаєте? Будете знати тепер.
Собі, будь ласка, брошурку почитаєте, можливо, все.
Хорошо, девочки, дякую вам.
Гарного вам дня.
Бо- Того, що воно може привести до дуже поганих наслідків. Будь ласка.
сто два, контакти найближчих установ, повідомлення на гарячій лінії з попередження домашнього насильства, установ та організацій можна отримати на гарячій лінії попередження
Тут є, будь ласка, номера телефонів, куди звертатися. Звертайтеся, не, ну, скажімо так, не бійтеся, не соромтеся цього. Е, Є люди, які захищають. Може чоловіка ображати. Навіть діти можуть ображати батьків, батьків дітей.
гарячій лінії з попередження домашнього насильства. Цілодобово та безкоштовно з мобільних телефонів сто шістнадцять сто двадцять три. Виявлення домашнього насильства або ви стали свідком або очевидцем, дзвоніть на лінію і повідомляйте сто два.
Щороку у нашій державі проводиться всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Її метою є привернення уваги громадян до проблеми подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торговлі людьми та захисту прав жінок. Так, у рамках даної акції наші співробітники вийшли на вулиці міста та розповіли громадянам про те, які саме бувають види насильства, як йому протидіяти та куди можна звернутися за допомогою. Аби інформація краще запам'ятовувалась, то ми роздали перехожим відповідні інформаційні листівки. Шановні громадяни, звертаюсь до вас з проханням, якщо ви все ж таки стали жертвою насильства або знаєте про такі випадки, то повідомте про це на спеціальну лінію сто два, де вам обов'язково допоможуть.